Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, найулюбленіша ваша рубрика «Що нового з першого числа?». А саме з 1 грудня. Я знаю, що 1 грудня вже пройшло, але стільки подій сталося в останній день осені і перший день зими, що про то варто окремо поговорити. Тож, нововведення, які торкнуться кожного українця, зачеплять як хороші, так і зовсім ні. Якщо тиждень назад то на 90% були хороші новини, то зараз вже перемішалось. Але, слава Богу, позитивних трішки більше. Тож, давайте усі детально розберемо, тому щоб знати, що нас очікує далі. Швиденько розбираємо, все коментуємо. Ви залишаєте свої відгуки в коментарях, щоб бачити, як ви сприймаєте цю ситуацію. І давайте розберемося. Зараз про все поговоримо, але перед тим, якщо хочете знати усе актуально і одним із перших, то не забуваємо і не лінуємося натиснути кнопочку «Підписатись» під відео. 2 секунди вашого часу, а мені мотивація працювати для вас далі, розповідати корисне і допомагати розібратись в тих чи інших ситуаціях. Бачив, що вам дуже сильно зайшло розбір, як правильно оформити 1000 гривень і які нюанси вилазять, да, і це допомогло більше тисячі глядачів оформити, а в майбутньому і отримати її. Тому, якщо таке вам заходить, будемо працювати в тому напрямку. А зараз нововведення. Почнемо давайте з хорошої. Да? 1000 гривень від Зеленського, почали приймати заявку на її виплату. Ще не почали виплачувати, але вже почали приймати заявку. Через Дію вже більше там 3 мільйонів людей зареєструвалось, через Укрпошту 2 мільйонам принесуть. З 4 числа розберемось, як люди вже пишуть, що бачили продуктові набори, в основному там солодощі, скоріш за все, ще будуть великі продуктові набори, де будуть різного роду крупи. Як тільки почнуть видавати, я вам розповім. З 4 числа Укрпошта запускає роботу з 1000 Зеленського, а з 10 числа банки, хоча підписники, дякую вам, що ділитесь, також вже написали, що отримали. Далі, наступне – підвищення податків. Останній день осені президент підписав закон, опублікували його, а це означає, що першого дня зими українці почнуть отримувати меншу заробітну плату офіційну через те, що збільшені податки, а саме військовий збір з 1,5 зріс до 5%. Таким чином, українці почнуть отримати на 3,5% менше, тому що будуть відрахування до військового збору, а саме на потреби ЗСУ, на фінансування наших військ, на наш захист. Далі, По 6,5 тисяч виплатять на дітей. І тут є додаткова новина, бо я вже робив попереднє відео, де розповідав, що усім малозабезпеченим дітям, хто офіційно має такий статус, усім дітям ВПО і людям з інвалідністю ВПО першої групи по 6,5 тисяч виплатять автоматично, ніяких заяв подавати не потрібно. А тепер ще й Гончаренко вніс на розгляд уряду таку ініціативу, що по 6,5 тисяч виплатили і дітям з багатодітних сімей. От всім абсолютно дітям з багатодітних сімей, тому що він вважає, що вони також, що також їм важко, що також потрібно допомогти. І ще 1000 гривень від ЮНІСЕФ буде нараховано до Дня Святого Миколая дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, які проживають в сім'ї піклувальників. Да? Тавтологія трішки, але саме головне, що гроші платять. Бронювання від армії. Нові правила бронювання здійснюються лише через портал Дія, а заробітна плата працівника має бути не менше 20 тисяч гривень. В чому найбільший нюанс? Якщо розібратись глибоко, да, то більшість українців, які працюють, да, отримують заробітну плату більше 20 тисяч гривень. Тобто всі мали попасти під цю постанову. Да. Але, як не крутимо, да, більша половина тої зарплати видається в конвертах. І це означає, що офіційна заробітна плата таких людей менше 20 тисяч гривень. І якщо вони хочуть попасти під бронювання, вони мають або заробляти більше 20 тисяч гривень, або показати усю зарплату. Да? І виходить, що з цих 20 тисяч гривень буде, крім податку, ще вираховуватись 5% військового збору. Бо військовий збор встановили, збільшили, і з зарплати буде додатково вираховуватись 5%. Получається, що таким механізмом влада також, крім самої функції бронювання, дуже сильно відбілює ринок заробітної плати. І побачите, сповнить моє слово, що з наступного місяця рівень середньої заробітної плати по Україні дуже сильно зросте. Но вам, дорогі глядачі, особливо пенсіонерам, то дуже сильно на руку, тому що від цього рівня потім вираховують індексацію пенсії.
Тому відбілення таким чином економіки сильно вплине в майбутньому на ваші пенсії. А воно відбудеться, тому що ті, хто бронюється, захочуть і далі бронюватися і будуть змушені показувати. Отак будуть всі по 20 тепер показувати. Раніше всі по 8 показували мінімально, а тепер будуть всі по 20. Медичний канабіс. Набуває чинності постанова Кабміну, яка оновлює ліцензійні умови, що регулюють всі етапи його обігу. Нагадаю, що раніше було затверджено, що в Україні буде дозволений так званий медичний канабіс, або як в народі його звуть, да, конопля. Ну, не звичайна, ту, яку курять наркомани, а типу медична, яка для медичних цілей використовується і деяким людям навіть приписується в якості лікування. Тож вже набуває чинності постанова про його обіг. Нові міжнародні потяги. Це будуть як рейси Укрзалізниці, так і поїзди європейських компаній до кордону з Україною. Тепер добратися в якусь точку Європи буде набагато легше. Збільшиться кількість потягів, як і всередині країни, так і міжнародних. І також ще вже поговорюють про запуск летовищ, так, що аеродроми, зокрема в Львові, вже готуються до відкриття. Поки що це лише розмови, але якщо розмови пішли, то значить якісь вже процедури вводяться. Тому слідкуємо і за тою інформацією. Головна ялинка країни в Києві вогні запалять 6 грудня на Софіївській площі до Дня Святого Миколая, який тепер відзначається раніше, так і по новому календару і Різдво відзначається раніше. Це вже 2 роки поспіль таке відбувається. І остання з новин – це що Новий рік розпочнеться через 4 тижні. Як би то не звучало, да, як би він довго не тягнувся, але все колись підходить до свого логічного закінчення, і цей рік також. І найбільше наше от новорічне бажання, моє то точно, і я думаю, що в 95% українців, а то й в 99%, щоб поскоріше підійшла до свого закінчення і ця фаза війни, так, щоб взагалі вся війна підійшла до свого закінчення. Тому активно спостерігаю, про всі новинки вам розповідаю, розбираємося разом. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.